Крішна, Верховний Бог Особа, сказав: Сину Прітхи, трансценденталіст, що вдається до сприятливої діяльності, не зазнає загибелі ні в цьому світі, ні в світі духовному. Мій друже, зло ніколи не переможе того, хто творить добро. Невдалий йог після багатьох-багатьох років щасливого життя на планетах, де мешкають праведні істоти, народжується в родині доброчесних людей або в заможній шляхетній сім'ї. Або, зазнавши невдачі після тривалих занять йогою, він народжується в сім'ї трансценденталістів, мудрість яких безумовно велика. Звісно, таке народження – велика рідкість у цьому світі. Діставши таке народження, він відроджує божественну свідомість свого попереднього життя і намагається йти далі, щоб достати цілковитого успіху, о сину Куру. Завдяки божественній свідомості попереднього життя, засади йоги самі по собі приваблюють його, навіть якщо він і не шукає їх. Такий спраглий знань трансценденталіст завжди, завжди стоїть вище ритуальних догматів шастр. Бхагавад-гіта шість сорок. БгаґавадҐітаЯкВонаЄ шість сорок.